Як на пороховій діжці, головний черкаський колектор може рвонути будь-якої миті. Такими є результати його діагностики. В якому місці чекати біди, фахівці передбачити не можуть, але і без роботи не сидять. Вже тиждень ладнають місце попереднього пориву. Та й там не все гладко. Завод, на якому раніше купляли необхідні труби, нині у зоні АТО. Продовження теми у наступному сюжеті.
Що, щось двигається.
Ми працюємо тут світовий день.
Ремонтні бригади водоканалу на цьому пориві працюють вже майже тиждень. На Громова у цьому місці рвонув головний каналізаційний колектор. Він приймає стоки чи не з половини Черкас.
В результаті тривалого терміну експлуатації і газової корозії верх колектора залізобетонного вийшов з ладу.
Щоб дістатися місця пориву, водоканалівці заглибилися на шість метрів під землю. Понівечену трубу розчищають вручну. А от з її заміною – проблема. Завод, який виготовляє необхідні конструкції, розташований у зоні АТО.
Все залежить від того, наскільки швидко ми можемо отримати тут ті труби того діаметра і з того ж матеріалу, який необхідно сьогодні тут замінити. Тому сьогодні розглядається варіант, щоб тимчасово включити по трубам, які є сьогодні в наявності, потім при поставці решти труб продовжити виконання цих робіт.
На водоканалі сподіваються, що цю ділянку відремонтують протягом кількох тижнів. От тільки гарантувати, що за цей час не рвоне в іншому місці, фахівці обіцяти не можуть. Діагностика цього колектора показала, він вкрай зношений. Мережі вже за сорок років, а це практично удвічі більше, ніж відведено. Юлія Кропива, Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.